Скільки можна заробити на порожніх пляшках у Черкасах? Вторинна переробка сировини більш популярна за кордоном, ніж в Україні. Європейці, так як і американці, сортують сміття для його подальшого рециклювання з метою збереження природних ресурсів планети та мінімізації шкідливих відходів. В країнах колишнього Радянського Союзу було поширене явище прийому склотари. Прийом відбувався у спеціальних пунктах, оплата здійснювалася поштучно. Деінде традиція залишилася і сьогодні. В умовах тяжкої економічної ситуації здача склотари є важливим джерелом доходів, здебільшого безпритульних та осіб, що зловживають спиртними напоями. У Черкасах існує декілька пунктів прийому склотари. Здебільшого сюди приносять пляшки з-під пива. В одній з таких точок працює чоловік на ім'я Олександр.
п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, десять. Смотря яка бутилка.
Найдорожча пляшка тут коштує п'ятдесят копійок, а
А від чого залежить вартість?
От бутилок.
найдешевша – всього десять.
п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, десять. Смотря яка бутилка.
А від чого залежить вартість?
От бутилок. Форма, форма бутилок.
Угу. А які найдорожчі у вас?
п'ятдесят копійок. Чернігівський і Уманський.
Скажіть, будь ласка, а багато людей нині здають склотару, от пляшки, зокрема?
Та так, носять.
Ну, ви давно вже в цій інфраструктурі працюєте?
Да.
Скільки років?
дев'ять років.
Зараз збільшилася вже кількість е, пляшок, які приносять, чи раніше більше носили?
Ну, зараз пиво подорожало, то менше носять.
Угу. А серед контингенту, от який здає, все ж таки більше нужденні, ті, які порпаються у смітниках, чи є, ну, звичайні люди, які просто вдома збирають?
Ну, ті, що дома, різні є. І бомжі здають, о, і такі люди здають.
А куди потім відправляються оці всі пляшки після того, як їх здають?
На бази.
Це ви, власне, звідси їх і відправляєте туди, так?
Ну, у мене хазяїн є.
Угу. А в день багато вдається зібрати?
Та смотря як, смотря який день. Смотря який день.
Ну, штук, не знаю, п'ятдесят чи двадцять.
Та більше.
Більше?
По триста штук буває, по двісті, коли як.
За півдня черкащани приносять до двох сотень пляшок. Серед постійних відвідувачів пункту прийому, звісно, безхатьки та неблагодійні. Все ж трапляються і пересічні громадяни з невисоким рівнем доходу. Крім склотари, у Черкасах також діють пункти прийому макулатури, металобрухту, електроніки тощо.